Доброго дня! Тема уроку – електрична напруга, одиниця напруги – вольтметр. Ви, мабуть, вже чули. Не підходь, там висока напруга. І бачили відповідні попереджувальні знаки. Або знову впала напруга в мережі. Чи низька напруга і пральна машина погано пере. Можливо, чули, що хтось із дорослих, дивлячись, наприклад, на двигун, запитував, на яку напругу він розрахований. А що таке електрична напруга? І чому на всіх електротехнічних пристроях наводять її значення? На сьогоднішньому уроці ми в цьому розберемося. Ми вже знаємо, що під дією електричного поля, яке створюється джерелом струму, заряджені частинки рухаються впорядковано по провіднику. При цьому виконується робота. Так от, для характеристики електричного поля і вводять дану фізичну величину, яка називається електричною напругою або просто напругою. За означенням, електрична напруга – це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по цій ділянці. Позначається великою літерою У. З означення слідує формула, що У дорівнює відношенню А до Q, де У – це електрична напруга, А – робота, яку виконує електричне поле під час проходження струму, і Q – значення електричного заряду, перенесеного струмом. Одиницею напруги всі – вольт, яка названа на честь італійського вченого Алессандра Вольти. З формули ми можемо зрозуміти, що один вольт – це відношення одного джоуля до одного кулона. Тобто, що таке один вольт? один вольт – це така напруга на ділянці кола, за якою електричне поле виконує роботу один джоуль, переміщуючи по цій ділянці заряд, що дорівнює один кулон. Звичайно, в даної фізичної величини теж є кратні частині одиниці електричної напруги, щоб було зручно вимірювати маленьку та велику напругу. Наприклад, один мікровольт – це десять мінус шостій степені вольта, один мілівольт – десять мінус третій степені вольта, а один кіловольт – це десять в третій степені вольта. Яка напруга подається у ваш будинок, ви, мабуть, вже знаєте. Вона рівна двісті двадцять вольт. В школі над розетками зазвичай такий напис є. А яка напруга подається на акумулятор вашого мобільного телефона під час його зарядки? Для цього досить взяти зарядний пристрій і почитати. Ми можемо побачити, що на йому стоїть напруга зазвичай п'ять вольт і два ампера.
Це означає, що ваш смартфон заряджається електричною напругою п'ять вольт. При цьому під час зарядження сила струму проходить два ампера. Як бачимо, ми вже навчилися читати багато поміток, які є на побутових пристроях. Продовжуємо. Як же виміряти електричну напругу? Для цього існує прилад вольтметр. Ми бачимо його приклади на екрані. Вони бувають різні. Бувають стрілочні, бувають цифрові. Умовне позначення – це коло з великою буквою В. Розглянемо правила, яких необхідно дотримуватись під час вимірювання напруги вольтметру. Перше, вольтметр приєднується паралельно. Як бачимо, він дуже схожий до амперметра і відрізняється лише позначенням на приладі. Але важливо пам'ятати, що амперметр підключається послідовно, а вольтметр паралельно. Якщо їх підключити неправильно, вони вийдуть з ладу. Друге. Так як і амперметр, клему вольтметра, біля якої стоїть знак плюс, слід з'єднувати із проводом, який йде від позитивного полюса джерела струму, а клему зі знаком мінус із проводом, що йде від негативного полюса джерела струму. Для вимірювання напруги на полюсах джерела струму вольтметр приєднують безпосередньо до клем джерела. Ну і також варто зазначити, що при вимірюванні напруги треба враховувати межі приладу. Якщо вольтметр розрахований на п'ять вольт, їм не можна вимірювати напругу більше п'яти вольт. Інакше він просто згорить. А тепер розв'язування задач. Перша задача знову ж розрахована, щоб ми згадали, як читати прилади. І так, яку напругу показують вольтметри? Зверніть знову ж увагу, так же, як і амперметри, вольтметри можуть вимірювати велику і маленьку напругу. Якщо в нас міститься просто буква В, це означає, що шкала проградуйована в вольтах. Якщо на рисунку Б ми бачимо мілівольти, то значить це мілівольтметр. Він вимірює напругу в мілівольтах. Дуже маленьку. А ось на рисунку В в нас вольтметр вимірює в кіловольтах, тобто дуже велику напругу. І так, на рисунку А ми можемо побачити, що ціна поділки становить скільки?
Якщо від десяти віднімемо п'ять, буде п'ять, і поділимо на десять проміжків, буде нуль цілих п'ять десятих вольта. Тобто ціна поділки становить нуль цілих п'ять десятих вольта. А значить, зараз вольтметр показує сім цілих п'ять десятих вольта. На рисунку Б в нас ціна поділки вісім відняти чотири – чотири, чотири поділити на десять – нуль цілих чотири десятих мілівольта. Якщо після восьми ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять, п'ять проміжків, це значить, що п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих буде два, вісім додати два буде десять мілівольт. І на рисунку В пробуйте відповісти самостійно. Задача два. Визначте напругу на ділянці кола, якщо при проходженні по ньому заряду в п'ятнадцять кулон була здійснена робота шість кілоджоулів. Записуємо коротку умову. Дано. Сказано, що пройшов заряд п'ятнадцять кулон. При цьому була виконана робота, позначали літерою А, шість кілоджоулів, тобто шість тисяч джоулів, або шість на десять в третій степені джоулів. Невідома напруга. Розв'язання. Тут нам знадобиться наша головна формула із уроку. У дорівнює А поділено на Q. Можна підставляти, адже в нас все є. шість тисяч джоулів поділити на п'ятнадцять кулон, і в нас буде чотириста вольт. Відповідь: напруга рівна чотириста вольт. Задача розв'язана. Задача три. Під час світіння лампи розжарювання виконується робота три цілих дев'яносто шість кілоджоулів. Визначте електричний заряд, який пройшов через лампу, якщо вона ввімкнута в мережу двісті двадцять вольт. Записуємо коротку умову другої задачі. Дано. Сказано, що лампа при світінні виконує роботу три цілих дев'яносто шість кілоджоуля, що відповідає три тисячі дев'ятсот шістдесят джоулів.
Напруга на лампі двісті двадцять вольт. Визначте електричний заряд, який пройшов через лампу Q під час виконаної роботи. Записуємо знову ж нашу формулу U дорівнює А до Q. З неї прямує, що Q дорівнює відношенню А до U. Підставляємо три тисячі дев'ятсот шістдесят джоулів поділити на двісті двадцять вольт дорівнює вісімнадцять кулон. Саме такий заряд пройшов через лампу. Відповідь Q дорівнює вісімнадцять кулон. Задача розв'язана. Задача чотири. Визначте роботу електричного струму в лампі за півтори години, якщо покази амперметра і вольтметра становлять три ампера і двісті двадцять вольт відповідно. Вказано, що лампа світила півтори години. Т дорівнює одна ціла п'ять десятих години. Переводимо в одиниці Сі, тобто в секунди. Нам спочатку треба помножити на шістдесят хвилин, а потім на шістдесят секунд. Тобто на три тисячі шістсот множимо. Це буде п'ять тисяч чотириста секунд. Струм при цьому сказано був на позначці три ампера, а напруга становила двісті двадцять вольт. Шукаємо роботу. Розв'язання. Розпочнемо із нашої головної формули. U дорівнює А на Q. Звідси ми можемо і шукати роботу, так? Тобто А буде дорівнювати добутку У на заряд. В нас напруга є, але немає заряду. Але дивіться, в нас є час і струм. Тобто ми можемо пригадати формулу струму попереднього уроку, що І дорівнює це відношенню Q до T, так? І звідси Виразити Q, щоб потім його поставити на заміну в цю формулу. Q буде дорівнювати I на T. А значить, в формулі А ми можемо зробити заміну. U помножити, замість Q ставимо I T, бо I і T в нас є. Підставляємо значення. двісті двадцять вольт помножити на три ампера і помножити на п'ять тисяч чотириста секунд дорівнює три мільйони п'ятсот шістдесят чотири тисячі джоулів, що дорівнює три цілих п'ятсот шістдесят чотири мегаджоулів. Відповідь. Робота дорівнює три цілих п'ятсот шістдесят чотири мегаджоулів. Задача розв'язана. Зверніть увагу, що добуток вольт на ампер і на секунду рівний джоулю, про що згодом ми будемо ще на уроках говорити. Наступні питання дозволять виконати самоперевірку і зрозуміти, чи добре ви засвоїли поданий матеріал. Домашнє завдання – вивчити параграф двадцять вісім, виконати вправи двадцять вісім, номери з першого по п'ятий. Дякую за увагу. До зустрічі!